Всім привіт, ви на каналі Агробаза, і сьогодні я продовжу свою кар'єру найманого працівника. Це проект від працівника до фермера. Сьогодні мені випала честь працювати на тракторі Харківський тракторний завод з бункером-перегрузчиком. На полі два наші класи і два КАМАЗи з причіпами відвозитимуть зібраний ріпак з поля, тому не гаємо часу і до роботи, вам приємного перегляду. У минулій частині я працював на комбайні, але, як виявилось, я лише заміняв одного з працівників, який відпросився. Сьогодні він знову на роботі, тому мені дали іншу роботу. ХТЗ доволі класний і доглянутий, але і на ньому я ненадовго, тому включаю музику і за першим бункером. Робота цікавенька, а головне не важка. Бачу, тут і без мене непогано обходяться. Так би комбайни літали по полю, як в моєму пришвидшеному відео, от тоді б була жара. Забудьте, коли я казав, що це цікава робота, нічого подібного. Добре, що в тракторі музика валить, а то стояти очікувати якось не для мене. Трохи покатаємось в комбайні, на якому я пропрацював. Трактор то добре, але поки є вільна хвилинка, трошки змінимо обстановку, головне не забути за перевантажувач, а то хапну від агронома на горіхи.
Ну що ж, на комбайні покатались і до виконання своїх обов'язків. Я знову в своєму ХТЗ, газ в підлогу, музика на всю, отак і працюю. КамАЗ зерно повіз, а я стою і чекаю, чекаю і стою, стою чекаю, коли вони там щось намолотять. Такі от трудові будні, майнула думка забрати всі пай з оренди і працювати на себе, але з тим клаптиком далеко не розженешся, та й техніки у мене жодної немає, тому пора спуститись на землю. А я вже на краю поля, тому діло йде до завершення.
На сьогодні мій робочий день добігає кінця, везу останній бункер і на базу. Мою трактор здаю і додому відпочивати, цікаво, що приготують мені завтра. Вам дякую за перегляд. Пишіть, яку роботу мені дадуть далі. Не забувайте про вподобайки, вони ж лайки та підписку. Всім добра!